Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус промовив до своїх учнів: «Неважливо, щоб спокуси не прийшли, та горе тому, через кого вони приходять. Йому було б краще почепити собі довкола шиї жорновий камінь і бути вкинутим в море, ніж щоби спокусив одного з цих малих. Зважайте на себе. Коли згрішить твій брат, докори йому, а коли покається, прости йому. І якщо 7 разів на день згрішить проти тебе і 7 разів на день звернеться до тебе, кажучи, каюся, прости йому. І сказали апостоли Господу: додай нам віри. А Господь промовив: коли б ви мали віру, хоч як гірчичне зернятко, і повеліли б цій смоковниці, будь вирваною з корінням і стань посадженою в морі, то послухала б вас. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Брати і сестри, сьогодні отримуємо під час літургії особливе слово з послання святого апостола Павла до Тита. Ось ми бачимо Павла, який він знає цю місію, яку поклав йому в руки Господь. Тобто він почувається до того, що він знає, що він є обраний, що він є покликаний, і до того, щоб проголошувати віру, проголошувати Боже Слово там, де Бог його посилає. І він збирається в слова, і він ділиться з тим, що він переживає, то, що він відчуває зі своїм другом Титом. І то, на що варто нам сьогодні звернути увагу в цьому першому читанні, і особливо те, коли Павло дуже чітко подає засади, які мають виповнювати майбутні священники чи єпископи. І це насправді є це засади справжнього побожного життя. І в цьому першому читанні ми отримуємо від Павла пояснення, чим так насправді є, чим об'являється справжня побожність. Бо зверніть увагу, що коли Павло описує, чим вони мають займатися, тобто єпископи, священники, вони мають не тільки гарно відправляти різні молебні, служби Божі і так далі, бо це не вистачить. Вони мають вповні прийняти, мають вірити в Бога, мають вірити в Ісуса Христа і мають від Нього черпати сили.
Бо, знаєте, їхня побожність має бути, коли вони будуть йти вулицею, чи вони будуть десь разом молитися з іншими людьми, вони будуть проголошувати, їхня побожність має бути знана іншим. Тобто люди мають побачити в них, що то, що вони проголошують, тим, як вони заговуються між іншими людьми, це має показувати їхню приналежність до Ісуса, до Бога. І цей список, який подає святий апостол Павло для тих майбутніх священників, єпископів, про як має виглядати їхня справжня побожність, це засади ми можемо прийняти і до нашого життя. Чому? Бо, знаєте, ми дуже часто вміємо, ми утотожнюємо побожність з тим, що будемо дуже довго молитися. Або що ми будемо, ну, наприклад, будемо завжди мати складені руки, або будемо, ну, як є сім служб парафії, так і на всіх семеро службах ми будемо сидіти і слухати, що там священник кожен інший буде говорити. Ну, це не до кінця, тільки увага, щоб ніхто пізніше не казав, що отець Блажий на телебаченні сказав, що так не можна, що це молитва на розарію, чи коронка, чи літанії – це щось погане. Ні. Але справжня побожність, бо вона полягає в тому, що, дивіться, на що нам множити молитви, як ми будемо тримати в своєму серці цілий гнів і зло на інших. На що нам множити молитви, якщо ми будемо надалі тривати в залежностях, в яких ми впали, і ми не хочемо з них вийти? На що нам множити молитви, як ми не хочемо поміняти свого життя? І ось, дивіться, правда про Бога, їй треба зіткнутися з правдою про нас самих. Бо якщо ти погодишся на те, щоб на цю правду, на прийняття цієї правди, то тоді вона буде переміняти тебе, вона буде допомагати тобі підходити до життя більш активно. І ось сьогодні варто подумати над тим, яка є моя побожність. Чи моя побожність полягає в тому, що я буду молитися 10 розарів, але нічого внутрі мого серця, мого життя нічого не міняє, бо далі буду тримати злість на свого чоловіка, дружину, сусідку, мого брата чи сестру з парафії, бо є між нами цілий час конфлікт, але я буду побожно молитися, руки складені, дуже файно.
Якщо моя побожність не буде переміняти мене і провадити до Бога, то це ніяка побожність. Бо це тільки, знаєте, фарисеїзм. Ось так це можна сказати. Тому чи ми, сьогодні Павло закликає нас, щоб подумати, чи ми відчуваємо цю відповідальність на нас, як о християнах, так як на цих священниках, єпископах, які мають показувати своїм тим, чим вони проголошують, яке заховання вони показують між іншими людьми, щоб це тоді, що показувало їхню побожність, приналежність до Ісуса, до Бога. Яка є твоя побожність? Бо я про свою знаю. Сьогодні ти подумай про свою побожність. Чи вона провадить тебе до Бога, чи наоборот, вона просто тримає тебе в тому, щоб тобі було приємно, добре. Подумай сьогодні про це. Амінь.